Одеські спортсменки, члени олімпійської збірної команди, готуються до тридцять третьої літньої олімпіади, яка відкриється двадцять шостого липня у Парижі. Україну будуть представляти чотири одеситки – тенісистка Даяна Ястремська, Ірина Маловічка, стендова стрільба та фехтувальниці Аліна Комашук і Олена Кравацька. Для них організували своєрідний флешмоб, де лунали напуття та побажання.
Я хотів би побажати, дівчата, вам, вам духу не займати, ви такі дерзкі, спортивні. Тому я знаю, як спортсмен, що можуть бути різні випадки, але показати такий український дух, настрій і волю к, к, к перемогі, це я знаю, що ви зробите. Тому вітаю вас, бажаю вам успіхів, всього самого найкращого. А нам всім перемоги нашої збірної. Слава Україні!
Как началась война, вы не представляете себе, как наши спортсмены мотивированы. Ребята выходят, отдают все свои силы до последнего. Поэтому мы победим не только на войне, мы победим везде. И по этому поводу я хочу, чтобы вы пожелали нашим ребятам мужества и удачи. Слава Украине!
На зустріч з чемпіонами прийшли й юні спортсменки, у яких з одного боку вже є перемоги, а з іншого найвищі досягнення і нагороди ще попереду. Аліна займається художньою гімнастикою з трьох років, тренується п'ять разів на тиждень по три години на день. І шкільні заняття, і тренування – все дається легко, говорить дівчина.
Спорт — это для меня хобби, мне это в удовольствие заниматься. Я хочу пойти на мастера спорта, даже на мастера спорта международного класса, стать чемпионкой.
Ще одна спортсменка Майя говорить, спорт дає багато чого у житті.
Позитив, э, энергию. Все, все хорошее, мне очень нравится.
Юні спортсмени також виказують свої побажання нашим учасникам Олімпіади.
Удачи, энергии и хороших выступлений.
Життя кожної людини так чи інакше пов'язано зі спортом. Хтось займається їм професійно, хтось вболіває на стадіонах або перед екраном. Інші малюють спортсменів, шиють їм одяг, обговорюють результати змагань. Художня гімнастика – це яскраві образи, які створюються за допомогою, перш за все, майстерності спортсменок. Але мають значення і музика, і костюм. Яскраві фарби, квіти, фантазійні теми – це робота художника-дизайнера Анастасії Івлевої. Перший купальник вона розписала для своєї доньки, і поступово це заняття з хобі переросло в професійну діяльність.
Я слухаю спочатку музику, потім дивлюся програму, які елементи будуть виконуватися на глядача, також на суддів, а тоді вже просто розробляю в електронному виді дизайн.
Для кожної програми окремий костюм, говорить Анастасія. Для того, щоб придумати дизайн, беруться до уваги багато факторів. Це і музика, і характер спортсменки.
І я враховую також, щоб сам купальник можна було на відстані проглянути. Не так, як зблизька, а це все ж як навіть фігурне катання. Це треба дивитися глядачеві здалека, щоб воно про, ну, можна було зі всіх сторін е, прочитати композицію, щоб вона підходила під музику, під дитину, під характер.
Це Анна, донька Анастасії. Саме для неї мати колись розписувала перший купальник. Зараз дівчинці тринадцять років, вона продовжує займатися гімнастикою, а над ескізами купальників думає разом з мамою.
Для нас кожний костюм – це як якась міні-цікава історія. Тобто вони не настільки стилізований, що під них моя мама ще робить, окрім самих костюмів, ще робить для мене предмет. Тобто булави, обруч, стрічка, все окрім м'яча та скакалки. Але був такий період, що мама навіть скакалку для мене пофарбувала у ті кольори, що хотіла тільки я.
Пов'язувати життя з професійним спортом Анна не планує, але заняття гімнастикою допомагають їй в житті.
Спорт дає мені дуже, я не знаю, як правильно сказати, якусь енергію та натхнення на дальніші справи.
Напередодні Олімпіади в Парижі юні художники з різних міст України по-своєму виказали привітання спортсменам. Вони прийняли участь у конкурсі, присвяченому майбутнім іграм. І роботи переможців можна побачити на цій виставці.
І маємо надію, що ці роботи потім прийдуть до Парижу, до Українського дому, де представлятимуть всім спортсменам, всім учасникам Олімпійських ігор наше мистецтво, нашу красу і нашу духовність.